Сьогодні я би хотіла з вами поділитися інформацією про основні переваги шкіряних диванів. Перша, сама важлива річ – це простота. Хоча б раз в тиждень протерти її від пилюки вологою ганчіркою або використовуючи спеціальні засоби по догляду. Якщо у вас є діти, домашні улюбленці, якщо ви просто пролили каву, от як я зараз зроблю на відео, ви можете не хвилюватися про стан свого дивану і про те, що пляму ви не зможете вивести, вам треба буде викликати хімчистку. Це все дуже просто. Ще хочу поговорити про безпеку і гігієну. Хочу сказати, що шкіра є гіпоалергенною, вона не вбирає в себе пилюку, легко очищається, на ній не заводяться пилові кліщі і більш стійка до вбирання запахів. Також дуже важливе значення має пожежна безпека. І спеціально для цього ролика я провела експеримент, в якому показано, як працює шкіра, шкірзамінник і тканина, яка використовується на дивані. Ще один дуже важливий пункт – це довговічність меблів. За умови правильного користування ваші дивани будуть служити вам декілька десятків років. Наші дивани пройшли вже практично всі стадії випробувань, тому ви можете бути впевнені у їх якості. Бажаємо вам знайти свій ідеальний шкіряний диван, щоб насолоджуватись комфортом та красою у вашій оселі, без зайвих витрат.